Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про пусті баночки, що у мене закінчилося впродовж минулого. І давайте починати. Перше, це такий спрей від Caudalie SPF 50. Воно як молоко по консистенції, було 75 мл. Що класно було, що воно зволожувало, дійсно, як написано. І його я наносила на шкіру обличчя також. Тобто, коли було активне сонце та влітку, то я наносила його на шкіру мого тіла, і вже потім, коли <laughs> вже не треба було це наносити, у мене там залишалося буквально десь 25 мл, я наносила його зранку як денний крем під свій макіяж. Дуже непогано, мені сподобалося, воно гарно вбиралося шкірою і дійсно був захист. Я не згоріла жодного разу з цим засобом. Наступне – це свічка, дуже гарна упаковка. Потрапилося в адвент-календарі, я десь тут ставлю посилання. Мені сподобалося, але такий інтенсивний був запах. Класно, що сої свічка, тобто воно не сильно коптить і воно дійсно більш гарно розігрівається і такий гарний аромат має. І більш екологічно і eco-friendly для вашого організму. Наступне – це від Delamark засіб для видалення накипу, тут 200 мл. Воно було в вигляді водички. А тут отакий от склад, якщо вам видно, маю надію, що видно. Я його розводила в такому дозуванні, ну, як тут написано, 50 мл для чайників на літр води або 100 мл, відповідно, якщо вам треба на 2 літра води. Його треба було закип'ятити, залишити на 15 хвилин, потім промити і ще раз закип'ятити і злити цю воду. Непогано для чайника те, що треба, але у мене чайник не електричний, а саме такий на газу, з таким зі свистком, щоб <laughs> точно почути, коли закипіла вода. Непогана штука, я ще раз замовлю, мені сподобалося. Це, ну, можна, в принципі, лимонною кислотою це робити, але це більш зручно і він дійсно ефективний, як тут написано. Наступне – це аромадифузор для оселі, це від Rebellion. Rebellion, якщо правильно читаю, з журавлиною. Було 100 мл, ну, були палички спеціальні, вони з очерету, якщо не помиляюсь, тобто eco-friendly. А класно, що такий великий об'єм, і дійсно ці палички вони <laughs> перегниють, і все чудово буде з ними. І склад тут більш-менш непоганий, але, як на мене, мені трошки не вистачало от саме відчуття цього аромадифузатора в квартирі. От до того у мене був інший аромадифузор, то він краще відчувався аромат. Тобто я коли приходила додому, у мене воно стоїть просто в вітальні, і я відчувала цей легкий аромат. Цього аромату я не відчувала, тільки коли я підносила його до носа поближче, то да, відчуття було більше, ну, я його відчувала. Можливо, дійсно треба було більше вставити цих паличок, але якось, як на мене, Воно тоді швидше випарується, і я не впевнена, що воно б допомогло, як на мене. Але такий цікавий аромат, журавлина і така, знаєте, з кислинкою цікаво. Дійсно. І класно, що воно зі скла, тобто можна на переробку віддати, це теж переробляється, і палички теж без проблем. Тобто чудово екологічна упаковка і, в принципі, непогано, але, можливо, інший якийсь аромат був би більш виражений, я так думаю. А наступне це гель для брів суперсильної фіксації Lux Visage Brow Super Fix. Тут 6 грам, якщо не помиляюся, він був повністю прозорий, але я його змішала з іншим гелем, щоб був трошки відтінок. Як ви бачите, він трошки залишився тут ще на стінках, але вже аромат зіпсувався і мені вже неприємно ним користуватися, тому тут уже трошки залишилось буквально. Думаю, що нема сенсу його використовувати, щоб не було ніякого подразнення на шкірі. Наступне закінчилася помада від Bare Minerals Bare Pro. Тут 2 грама всього-навсього було. Відтінок Cherry. Гарна упаковка, дійсно вона невеличка і така от вона червоний колір, отакий, як тут намальовано, але я б не сказала, що воно довго тримається на губах. Але аромат не сильно виражений і склад у цього продукту дуже непоганий. Тому тут такі, або ви використовуєте суперстійкі помади, але тоді я не знаю, що з чого там вони виробляються, а тут хоча б більш-менш адекватна вартість, адекватний склад, і по стійкості вона, звісно, не суперстійка, але тримається довше, ніж проста помада. Два пробника парфумів. Один перший – це My Burberry Blush, це парфумована водичка, 1,5 мл. В принципі, непоганий аромат, але чогось під кінець от він почав мене душити. Я думаю, що він просто у мене довго стояв уже відкритим, да? Ну, в сенсі я ним довго <laughs> користувалася, і вже під кінець, я думаю, що він трошки зіпсувався, але аромат такий непоганий, але це не мій фаворит. І друге – це від Gucci Flora, це туалетна вода, 1,5 мл. Вона непогана, але теж все-таки ось ці аромати квіткові, це не зовсім мій варіант, але вона цікава була. І я не знаю, я б не купила повнорозмір, але так, щоб щось різноманітнити між такими ванільними і східними ароматами, то це непогано. В принципі, це непоганий аромат, і він дуже гарно на мені розкривався. Крем від Firstly, який надпоживний, Silk Skin Cream, 5 мл. Я його мала показати в попередніх пустих баночках, але він у мене завалявся, я вже не хотіла дознімати це відео. Непоганий варіант, коли ви використовуєте кислоти і для зимового догляду. Він дійсно дуже такий поживний, такий прямо, ну не те, що жирний, але він дійсно так от дуже сильно закриває вашу шкіру, і от вона така на ранок дуже класно так виглядає, такою підживленою, ну дійсно класна штука.
У мене колись навіть повнорозмір був, але повнорозмір треба використовувати для моєї шкіри комбінованої саме взимку. А так класна штука, коли використовуєш кислоти, коли треба трошки шкіру підтримати. Наступне — це мило для душу від Дуру, соковитий лайм. Я тоді помилилася в тому, що я придбала. Я думала, що це просто крем, точніше мило для рук, але виявилося, це мило для душу, і я його використала, мені дуже сподобалося, тобто непогано очищає і нема такої великої кількості пластика, да, який залишається з бутильками від гелю для душу. Але з іншого боку, це пластик п'ятий, якщо не помиляюсь, ПП, тобто, але ну, нас його зараз не приймають на переробку, але я його збережу, щоб потім, якщо вони почнуть перероблювати, то я відвезу цей пластик. У мене вже доволі багато цього, до речі, ПП зібрано, помитого і складеного, він не сильно багато місця займає. Саме ПП от в такому вигляді, як, ну, його ще називають шуршик. Якщо у вас є ПП пластик у вигляді ось такого пластику, тобто міцного, то вони приймають на переробку. А ось такі от тоненькі, то він, на жаль, поки що його не приймають в Україні. Але класне мило, я прямо здивувалася, тому, можливо, повторю, але з іншим ароматом. Його, до речі, не дуже довго вистачає, дуже-дуже довго. Особливо, коли намилювати саме такою от губкою для геля і для душу, то взагалі дуже довго. Постійний елемент в моїх пустих баночках – це вологий туалетний папір від Alouette, 70 штучок, тут з ромашкою. Класна штука, рекомендую для догляду за своїм тілом. Ось такі котонові палички для чищення там вух і так далі. Тут 200 штук було, і вони дійсно з вати і з котонового накінечника, який потім можна або спалити, або десь прикопати, і воно, в принципі, має перегнити, тобто нема пластику. І навіть упаковка сама по собі – це теж не пластик, це можна потім здати на переробку як папір або відвести тому, хто використає як розпалку. Наступне, я не знаю, наскільки <laughs> це правильно показувати, але це папір туалетний, сніжна панда, класік, мікропоінт, нове тиснення. Да, воно прикольно виглядало, коли висіло на тримачі, але по факту от використання цього паперу мені не сподобалось, бо тут всього-навсього два шари і використовуєш якби більше цього паперу. Мені не сподобався цей папір, тобто я його взяла, просто мені сподобалося, що пандочка, це прикольно.
Якась була на нього знижка, думаю, спробую. Але я не помітила, що тут саме двохшаровий він, а не трьохшаровий. Тому таке, ну, не рекомендую. Можливо, як варіант <laughs> його використовувати там, де щось протерти, або вологу якусь прибрати, то так, але для тіла то не дуже, як на мене. Дуже великий розхід, але прикольне тиснення цієї пандочки, це дійсно класно. Наступне — це щоденні прокладки від Kotex 56 Normal. Вони доволі тоненькі були, не в індивідуальній упаковці, а просто отут от лежали. А я знову ж таки наголошую, що я використовую їх лише між кінцем цього мого місячного циклу, оскільки щодня їх використовувати це не зовсім правильно, хоч вони пишуть, що це дихаючі прокладки, але не знаю. Як на мене, і гінеколог мене підтримує, що це не зовсім правильно. Якщо у вас великі виділення, що вам необхідні ці саме прокладки, то варто звернутися до спеціаліста. І непогано, <laughs> їх надовго мені вистачить, 56 штучок, тобто я десь їх півроку, якщо, ну, десь так використовувала, тому таке. Непогані, дійсно, вони не сильно парили. І оця от поверхня була м'якенькою доволі. В принципі, це все, що в мене закінчилося в порожніх баночках. Цікавить ваша думка про ці засоби, якщо ви їх також використовували. Дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал і всім па-па!